Привіт! Ви на каналі Adel, і якщо ви ще не підписані, підписуйтесь та ставте вподобайку. Якщо вам не сподобається це відео, в кінці можете її забрати. Сьогодні такий трошечки день розгрузок. Я вам розкажу пару цікавих фактів про себе. Як завжди, ви будете дивитись, я буду балакати. А також було би цікаво з вами поспілкуватись в коментарях, тому не скупіться на коментарі. Я вам потім задам пару запитань, а так, то хочу сказати, що я не пам'ятаю, чи ми в цьому відео перейшли на 9 рівень, тому що це відео записувалося за тиждень до мого випускного, а вже, як розумієте, той тиждень, коли був випускний, я бігала, готувалася і не мала коли озвучити. У мене вже на черзі стоїть наступне відео з тим новим оновленням до 13-го дня народження Hay Day, але насправді скажу вам так, воно вже пройшло, і ці прекрасні заставки, які ви будете бачити, ми їх вже не побачимо. О, на жаль, але вони були дуже крутецькі. Так, і давайте сьогодні, як я казала вже, буде відео в стилі «Я говорю, ви слухаєте». Заберемо в Грега все. І зараз будемо шукати з вами подарочки, тому що я спеціально чекала декілька днів, щоб ми могли відкрити не один подарочок, а по декілька і зібрати майже всі за два відео. Так, давайте почнемо. Перший факт про мене, можливо, ви бачили в описі до мого каналу стоїть, що мені 17 насправді. Але цікавий факт в тому, що мені 17 виповнилося зовсім недавно, це було в червні. Але так як я вже розуміла, що я не хочу редактувати опис через декілька місяців, я заздалегідь поставила, що мені 17, тому що канал був створений зовсім недавно, можливо, в квітні місяці цього року. Бо я вирішила, що я хочу бути блогером і хочу показувати людям те, чого не стає мені. Насправді мені дуже не стає каналів, де проходять, наприклад, ігри Hay Day. Дуже мало таких каналів, де я бачила, що проходили, наприклад, гру «Хороша піца, чудова піца». Ну, є багато ще ігор, які мені дійсно подобаються, які можна грати на телефоні. Ну, чудова піца, хороша піца, якщо не помиляюсь, є на комп'ютері, але там нема української мови. А от цікавіше грати, коли є українська мова, і ти можеш читати глядачам, наприклад, українською, або читати саме коли проходиш українською.
Тож, можу вам сказати так, мені дуже до вподоби канали, які є українські, але, на жаль, їх надзвичайно мало і, на жаль, дуже мало людей їх підтримують. Наприклад, для таких каналів, як мій, маленьких, дуже цінна ваша підписка, коментар та лайк. Тож, нагадую вам, не забудьте ставити лайки та коментувати відео. Ще можу сказати, що я дуже багато яких каналів шукала українською мовою і знаходила, чомусь стрічка Ютубу підкидає більше російськомовний контент. Або ж, якщо не хочеш дивитись російськомовний, то американський. А щодо українського, його надзвичайно мало на нашому інфопросторі. Тому давайте творити його разом, і якщо вам подобається цей контент, ставте лайк. Наступний факт про мене – це те, що ім'я каналу Adel, але це не моє ім'я, хоча воно дуже прекрасне і воно мені подобається. На жаль, ні, це не моє справжнє ім'я. І на даний момент я не хочу розголошувати своє справжнє ім'я, тож чи я його колись розкажу, чи це буде в недалекому часі, чи це буде в далекому часі від запису цього відео, це буде така невеличка таємниця для всіх. Чому я хотіла взяти псевдонім? Тому що в багатьох іграх я себе підписую як Adel. І хотілося взяти якесь незвичайне ім'я. Насправді я подумаю змінити назву каналу, але щоб в нього лягло за основу іменно назва Adel. Тому що я помітила, що каналів з назвою Adel дуже багато, а треба якусь ізюминку, щоб мій канал був дуже впізнаваним. І коли ми з вами назбираємо якусь певну кількість підписників, я задумуюсь зробити розіграш. Так, і на сьогодні це останній факт, можливо, що в інших відео таке буде. А в мене є пухнасте диво, гарний рижий котик. І це пухнасте диво має кличку Рижий. І десь там, де я говорила перший факт, ви можете почути, як він проситься до мене в кімнату. Тому що ця маленька рижа мордочка любить спати на моїй шафі. Він любить всюди спати, але іменно на шафі або підвіконні. Якщо вам дуже закортить побачити його, то в наступному відео, якщо мене хтось попросить в коментарях його показати, я вам покажу цю милу маленьку мордашку. А йому насправді не так багато років, йому ще не виповнився рік, тому що його принесли в жовтні того року. Коли мій брат його приніс, ми зважили його, це був кошенятко десь приблизно 500 грам, а в інтернеті писали, що 500 грам – це 2 місяці. Ну, якщо від жовтня відняти 2 місяці, то десь в серпні йому приблизно мав би бути рік.
Але ми взагалі не знаємо, коли йому буде рік. Тому будемо рахувати, що його рік буде відтоді, відколи він поселився в нашій сім'ї. На цьому поки що факти про мене закінчуються, і хотілося б знати про вас щось цікаве. Тож давайте ви напишете, чи є у вас домашні улюбленці, як їх звати, і, можливо, чому виникло таке ім'я. До речі, мій котик не повністю рижий, бо з ім'ям Рижий могли подумати, що він чисто рижа тваринка, але ні. Він має багато білого. Чому рижий, я не знаю, його називала мама. Їй сподобався рижий, значить буде рижий. Якось так виникло його ім'я. Бачу, відео лишається ще 2 хвилинки, навіть трішки менше, здається. Ми з вами далі займаємося перекупством, бо я замахалась трошки довго чекати, і треба було чимось себе зайняти. Тому, не знаю, якщо вам зайде дивитися на перекупство, наступний раз будемо робити так само, а ні, то просто буду це робити поза серіями, щоб їх не задовжувати, так як цю, бо ця серія вийшла аж на 9 хвилин. Я дуже надіюся, що ви мене підтримаєте, напишете якісь коментарі, поставите лайк і поможете продвинути канал, бо я, чесно, дуже стараюся і хочеться, щоб ці старання були видимі і щоб їх хтось помітив. Для мене кожен ваш перегляд, кожен ваш лайк, кожен просто, не знаю, якийсь коментар буде дуже великою радістю. Я буду дуже радіти кожному вашому теплому слову, кожному вашому лайку та кожному вашому перегляду. Тож підтримуйте невеликі канали, тому що їм потрібна ваша підтримка. Чим більше ми підтримуємо один одного, тим швидше ми витиснемо руснявий контент з нашого інфопростору. Також прошу вас ще раз, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, вам не складно, мені приємно. Так, це відео підходить до кінця, тож давайте згадаємо, що я вас просила на протязі відео. Напишіть, як звати вашого улюбленця і чому іменно така назва, хто з улюбленців у вас є і чи він у вас є. Напишіть, які би ігри вам було цікаво дивитися на цьому каналі та загалом, що вам би цікаво було переглядати.
Також не забувайте ставити вподобайки. Так, а тепер бонус для всіх, хто додивився до цього моменту. Наступна серія буде знов по Hay Day, тому що вона майже готова. А через серію нова гра. Тож, дякую всім, хто додивився до цього моменту. Буду рада вас бачити знов. До нових зустрічей!